Всім привіт! Вітаю вас на каналі Botanic Flowers. Давно не було відосиків, але так вийшло. <laughs> Сьогодні у нас чималенька-маленька коробочка. Тут дуже рідкісна класна монстерка і ще декілька рослинок. Йдемо розпаковувати. Як бачите, дуже велика коробочка. От. Хто відправляє свої рослинки, запрошую передивитися, як упакована ця рослина. Я вже бачила фото, дівчина відправляла перед відправкою, як вона запакувала. Тут все дуже, дуже добре запаковано. Тому раджу взяти як приклад, як в зимовий період потрібно відправляти рослини. Так, це багато часу займає, але тоді в такий холодний період рослинки доїжджають добре. Ой, дуже гарно запаковано. Я не очікувала, що прям така висока буде <laughs> посилка. Але, мабуть, дуже, дуже велика рослинка. Зараз. Опа, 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 опа. Ой, як приємно. Дивіться, все зафіксовано. Нічого ніде не бовтається, не, ш... не штовхається. Так.
Ой, тут е, пробую рукою, досі тепло. Зараз розкрию, покажу. В Україні це рідкість, але в Європі часто це використовують. Картон досі теплий. Е, посилочка мені була відправлена ой-ой-ой, в понеділок. Так, в понеділок. Цей понеділок, сьогодні у нас четвер. Посилка до мене приїхала вчора. Понеділок, вівторок, середа, три дні. І день я її не відкривала, щоб вона набралась кімнатної температури. Тобто від, вже пізно ввечері сьогодні, аж через день. Тобто сьогодні четвер. От, і тільки я її відкрила. З вами відкриваю. От, дуже теплі грілки. Ці грілочки є на сорок вісім годин, є на сімдесят дві години. Ціна, певно, на сімдесят дві, але вони досить теплі. Це дуже хорошо. Слухайте, ну, прям, я б сказала, <laughs> заморочилась, звісно, з упаковкою. Просто шикарно. Але і рослинки не дешеві, то хочеться е, отримувати у гарній упаковці. Я так охайно, охайно стараюсь відкривати, бо я використовую ці матеріали ще раз. От. Тому стараюся, щоб все, щоб все охайненько, щоб все даром не пропадало, чому б не використати і фольгу, і... Коротше, те, що можна використати, я використовую повторно. А грілки одноразові. Тут поки відкриєш, треба <laughs> півгодини мати часу. Запаковано, звісно, дуже файно. Дивіться, це фольга, щоб тепло не випускати, а далі що тут у нас далі?
Це такі грі. Це для тераріумів, для рибок, для е, використовують. От, ну, їхній мінус в тому, що вони одноразові. Дуже теплі, дуже теплі, хороші грілочки. Це якась друга, але теж дуже гаряча. А одненька холодна. Як так? Ця, певна, на менше. Ну, тут на цих не, не, не написано, а на етикетці зазвичай вказується. І ці теплі. Так, ну і далі фіксація грілочок була е, не близько, бачите, не близько до рослини. Щоб не попалити, це дуже важливо. Слухайте, відкривати довго, не скажу, пакувати не швидше. <laughs> Отак, щоб запакувати, це дуже багато часу. Ну і нарешті ми добрались хоч до першої із тубусів, до першого тубуса. Будемо дивитися, що ж у нього всередині. Ой, друзі, тут мій красень філодендрон. Дуже великий, дуже кльовий. Здається, дуже добре доїхав.
Так, е, дивіться, зафіксований тут в картоні. В картон або папір, або м, такий м'який цей ложать з подушок силіконові такі. Ну, що є, то й ложать, м'якеньке. У мене теж що є, то я і ложу. Так, ось такий красунчик. Трошки забруднився в дорозі. Дивіться, як охайно спакована рослинка, але, на жаль, великі рослини травмуються в дорозі, травмуються. Видно, що прям в дорозі трохи все ж таки поламався. Хоча, ну, ідеальнішої упаковки не придумати. Просто велика рослина. Так. Зараз ми його сфіксовані, бачите, він широкий, сфіксовані зв'язані листочки.
Іди.
О. А, назву ж треба сказати. Це Silver Blue. Silver, Philodendron Silver Blue Variegata. Дуже шикарний. Дуже шикарний велетень. Дивіться, який він яскравий. Так. Ай, красується красун наш. Так, а тут у нас декілька монстерок. І так, так, так. Та-та. Бачите, так файненько все. От. Примотано, щоб нічого не юзалося. Так само горщики, все, все зафіксовано, горщики зафіксовані і рослинки добре доїжджають.
Так. Це у нас <clears throat> проміжок гарненької таєчки. А це у нас їж. Таєчка крем-брюле. <clears throat> Верх. М, яка рясненька, гарненька монстерка. Ось такі гарнюні. Ну, а, а це, друзі, не знаю, здогадались ви чи ні. Знаєте ви таку монстерку. Вона на широтах українського ринку стала дуже популярною і дуже на неї великий спрос. Це монстерка Океана Мінт. Дуже шикарна рослинка. Вона є ще дуже рідкісною, доволі дуже дорогою, але вона того варта. Так все міцно причеплено, що попробую його ще відклеїти. Оп! Так. Ось така. Ось такий в мене лист. Так що будемо з неї, з нього ростити таку красуню, ну, величезний. І дітка буде немаленька. Це вже піньок, проміжок, з якого, якого вже використовувала. Ось знімали дітку, дуже-дуже яскраво. Тут має, має десь бути маленька точка росту. От, а материнська рослина, дивіться, е, як так показати, півпальця, сантиметрів п'ять. Це стовбур рослини великої. Дякую, хто був зі мною. Попереду дуже цікаво, багато новинок. Якщо хто спостерігав, тут є зміни, і скоро будемо робити перестановку. Я розкажу про освітлення, які лампи. От, покажу все. Так що чекайте. Я всіх буду дуже рада бачити, рада коментарям. Всім па-па!